Довіра – це тоді, коли не бачиш, коли не знаєш, як і куди йти, коли не знаєш, що усе це значить, а відповідь не хочеш віднайти. Ти просто знаєш, так в житті потрібно, і в покорі ти чекаєш результат. Хоч зміни у проблемі ще не видно, та нагорода буде у стократ. Не тратиш час на те, щоб з'ясувати, чому Господь тобі щось допустив. Ти просто вмієш Богу довіряти. Тебе в стражданнях Бог цьому навчив. Коли все знаєш, це не є довіра. Коли все знаєш, це уже є факт. Щоб довіряти, необхідна сила. Щоб довіряти, не потрібен знак. Якщо когось чи щось перевіряєш, якщо підстав шукаєш ти собі, то ти, на жаль, іще не довіряєш. Ще боротьба йде в самім тобі. Коли дитина на руках у батька, коли дитина в мами на руках, його ніщо не зможе налякати. Втікає від дитини біль та страх. А все чому? Бо він їм довіряє. Так, довіряє. І саме лиш тому дитя нічого в мами не питає. Дитя не скаже: «Таточку, чому?» Так само Богу будем довіряти і не намагатись відповідь знайти, а у покорі Господа чекати, щоб до кінця дорогу цю пройти.